Депутати обласної ради вирішили не поспішати із затвердженням перспективного плану об'єднання територіальних громад області. До початку сесійного засідання перед адмінбудинком збирається група людей. Це представники Калуського району. Кажуть, планували створити п'ять громад. Натомість всі села приєднують до Калуша. Люди проти, аби місто поглинало село.
Ми хочемо самі собі розвиватися, мати свої компактні громади, в які би входило по дев'ять, по десять сіл, щоб були наближені ті всі послуги найближче до людей, щоб нарешті кінець кінцем подумали про тих людей, які живуть у тих громадах, щоб ті депутати, яких громади чують жителі сіл перед виборами, нарешті почули тих людей.
Такі звернення від людей надійшли до багатьох депутатів обласної ради після того, як Мінрегіонбуд зобов'язав зменшити кількість об'єднаних громад із сімдесяти чотирьох до сорока відповідно до розробленої методики. Відтак голова облради просить обранців не поспішати з прийняттям рішення.
Може, ми заставимо Кабмін змінити свою, ну, перепрошую, я зразу почну сваритися, тупу методику, яку вони прийняли. Методика, прийнята Кабміном, це не є е, спонукання до дії сільської ради чи сільської громади. Це просто методика, написана людьми, які її писали.
Що не так у законі про децентралізацію влади, Василь Скрипничук пояснює після того, як заступник голови О Д А Руслан Панасюк представляє депутатам перспективний план із сорока громад. Голова облради каже, законодавець почав реформу із села, а не з державних адміністрацій, відсутні повноваження районних рад. Та й взагалі процес децентралізації йде некомплексно і з відсутністю конституційних підстав. Тому такий процес є ризиковим і може призвести до ослаблення держави.
Той факт, що в законі появилося неконституційне, антидержавне твердження про самостійні адміністративно-територіальні одиниці, говорить про те, що, виявляється, досить, ну, не знаю, провести об'єднання громад і наступила повна самостійність адміністративно-територіальної одиниці. От звідки йде сепаратизм.
Нинішнє об'єднання громад, підсумовує чиновник, це намагання зекономити кошти на утриманні сільрад. Його підтримують депутати. Кажуть, реформа полягає в тому, аби громадам дати фінансову волю.
Може, першим кроком мало би стати внесення змін у податковий та бюджетний кодекси, спрощення дозвільних процедур, які сковують народну ініціативу та унеможливлюють їм доступ до природних ресурсів, основи сучасного виробництва. І тоді креативність, підприємливість, ініціативність громадян забезпечать навіть дотаційні громади фінансовим ресурсом, тільки не мішайте цьому процесові.
Відтак депутати приймають рішення не закривати позачергову сесію, а питання об'єднання територіальних громад розглянути після того, як законодавець виправить всі наявні юридичні помилки, а села, селища та міста надішлють письмову згоду щодо об'єднання. І лише після того буде затверджено перспективний план.